Фонд на сьогоднішній день, починаючи з 23-го року, має стратегію і план на період того чи іншого проміжку часу. Коли почалось повномасштабне вторгнення, фонд почав працювати дуже активно. Коли відійшли війська від півночі Києва, тоді фонд перейшов вже в планування і в стратегію. І в кінці 22-го року були перші напрацювання, що фонд буде робити в 23-му році. І закінчуючи 23-й рік, фонд вже мав стратегію на 24-й рік. І так само зараз з 24-го року фонд починає працювати вже з баченням на 25-й рік. На 25-й рік. Як це відбувається? Робляться аналізи, наприклад, там SWOT-аналіз. Ми аналізуємо на сьогоднішній день свої спроможності, потужності, де ми знаходимося, пріоритети і так далі. У нас є ціль, згідно якої прописується наша стратегія на майбутнє, як ми будемо працювати. Все залежить ще від наших ресурсів, спроможності на сьогоднішній день, те навантаження, яке ми беремо і робимо, і дивимося на ту нішу, яку ми можемо виконувати сьогодні, підставляючи плече чи державі, чи забираючи те навантаження, яке не робить, наприклад, ніхто з інших благодійних організацій чи громадських організацій. Ми можемо згадати один із прикладів, який був у фонді започаткований там в 23-му році. Ми як фонд зрозуміли влітку 23-го року, що за FPV буде майбутнім. Більшість організацій цим не займалася. Тоді ми і ще один волонтер відомий почав розвивати цей напрям. Ми дослідили FPV, розібрали його, у нас з'явилися спеціалісти на фонді, які знали, як треба буде його використовувати. Ми цей підхід зробили системно. Ми зрозуміли, що FPV само собою літати не буде, як Mavic, там, де 7-річна дитина може впоратись. FPV – це складний виріб. І ми починали робити свою екосистему. Починали ми з навчання, де ми навчали курсантів місяць. Після навчання ми видавали їм виріб. І хлопці з дівчатами виходили вже після навчання безпосередньо з номенклатури, якою можна було працювати. І в один із моментів, коли почався великий наступ на Авдіївку, де нам зателефонували нашим військовим координаторам серед ночі і попросили велику кількість FPV, тому що навала тої техніки, яка йшла на Авдіївку, треба було чимось зупиняти. І зупиняли і в більшості FPV-дронами. А після цього ми отримали фідбек, що зворотній зв'язок, що безпосередньо цей наступ був відбитий завдяки FPV-дронам. І як тут можна міряти ефективність? Отак і можна міряти ефективність. Росіяни не були готові до того, що ми будемо відбиватися просто FPV-дронами. А наші військові вміло знищували техніку і особовий склад нашого противника. От вона ефективність. Ми зрозуміли, що за цим буде велике майбутнє. Ми почали розвивати цей напрям, рухатися далі. Так само почали вивчати FPV з тепловізійною камерою, нічною камерою, перевезення більшого БК. І почали і подвоювали курс навчання військових з 48 осіб на сьогоднішній день до 100. Наш партнер, військова школа «Боривітер», з якою ми робимо це навчання, випускає щомісяця 100 військових, які отримують FPV-дрони і вже відповідно ними відпрацьовують. І так по кожному проекту. Розуміючи те, що ми почали користуватися FPV-дронами і робили це ефективно, ми розуміли, що наступний буде крок – це коли противник проти нас почне працювати FPV-дронами. Ми почали досліджувати це і зрозуміли, що треба буде проти цього боротися. І так на фонді з'явився один із напрямків – радіоелектронна боротьба, де ми почали вивчати засоби РЕБ, які на сьогоднішній день були ефективні, що неефективно, де можна які ставити окопні реби, де треба буде реби на техніку і так далі. Так в фонді з'явився цей напрям, ми почали його вивчати. На сьогоднішній день фонд передав більше 100 приладів радіоелектронної боротьби у війська. На сьогоднішній день проти нас воює сильний ворог. Ми в рази менше від нього. І нам, щоб виграти цю війну, нам треба бути розумнішими. І один із прикладів – це роботизовані платформи, де ми почали вивчати цей напрям. Тому що для нас життя кожного військовослужбовця – це цінно і дуже важливо. Тому ми, як фонд, почали вивчати роботизовані платформи, турелі, щоб якомога більше наших хлопців, дівчат знаходились в безпечному місці, а роботизовані платформи відпрацьовували по нашому ворогу. І так, фонд у 2023-2024 році передав близько 70 роботизованих платформ. Ми працюємо не над тим, що хочеться, ми працюємо над тим, що ефективно. Якщо на 2022-2023 рік ми розуміли там ефективність човнів, які потрібно, ми робили човни. Якщо нас військові просили ремонтувати трофейну техніку після наступу на Херсонському і Харківському напрямі, де її було дуже багато і треба було повернути на поле бою, і державні підприємства не справлялися, ми як фонд знайшли підприємство і ремонтували трофейну техніку і повертали її на поле бою у війська. Це було ефективно, та було ефективно. Треба було це робити, та треба було. Ми відштовхуємося від запитів від військових. Що нам кажуть робити, ми вивчаємо і робимо. Ми не робимо те, що нам хочеться, ми робимо те, що нам ефективно. Якщо на кінець 22-го, початок 23-го року був запит у військових і у людей на помсту після обстрілів, ми як фонд пішли і вивчили Далекобійні БПЛА, які можуть вражати на території Росії. Ми почали їх контрактувати після наших зборів. І один із таких зборів привів до того, що ми в Таганрозі знищили Ан-50, радіолокаційний літак, яких в РФ і так не так дуже багато насправді. Це ефективно, та, це ефективно, це потрібно, та, це потрібно. Ми працюємо від запитів, що нам кажуть, що ми вивчаємо, що буде ефективно, те ми й робимо. У нас їх декілька насправді, це починаючи від основної нашої CRM-системи, так там і допоміжними Trello, Notion, Slack, де ми там всі працюємо. Але для нас ці інструменти дуже важливі, тому що ми як фонд постійно аналізуємо там від кількості заявок, які нас надходять з номенклатурою та вартістю її, до терміну передачі номенклатури безпосередньо товарів військовими. Коли заявка до нас зайшла, скільки часу у нас оброблялася, і коли вже наш військовий отримав там безпосередньо цей товар, який він нас просив. Час для нас дуже важливий і ефективність. Тому завдяки CRM-системам і безпосередньо інструментам, в яких ми працюємо, ми можемо це аналізувати. Тому вони для нас дуже важливі. Давайте, напевно, почнемо спочатку. Це структури фонду, безпосередньо, де ми розміщені. У нас є офіс в Києві, у нас є два логістичних хаба, один в Дніпрі, один в Краматорську. У нас є штаб також в Миколаєві, що дозволяє нам безпосередньо тримати руку на пульсі і розуміти, де, що і як відбувається. Якщо ми кажемо за гуманітарний штаб в Миколаєві, то це Херсон і Миколаїв, де безпосередньо відбувається на постійному рівні комунікація з громадами про потреби і так далі. Там обставини після обстрілів, де і чим ми можемо допомогти. Що стосується військової історії, то це Дніпро і Краматорськ, де на постійній основі відбувається комунікація з військовими на рівні там бригада, батальйон, рота, взвод. Передача номенклатури відбувається руки в руки військовим, отримується зворотній зв'язок, і ми далі там працюємо. Що стосується Києва, це комунікація там на рівні держави, Міністерства оборони, Генерального штабу, Міністерства економіки і так далі, з міністром, замміністром, присутні тут на зустрічах, з державним оператором тилом чи з АОС, розуміння того, що купується, що на сьогоднішній день держава не може купувати, і фонд тут підставляє плече і купує. Тому комунікація на всіх рівнях у фонду є, ми володіємо інформацією, що де і як відбувається. Напевно, непередбачуваність з тою, з якою ми зіштовхнулися протягом повномасштабного вторгнення. В якийсь момент, напевно, не всі розуміли, що росіяни будуть бити по енергетиці нашої країни. І для нас були нові виклики, коли працювати стало набагато важче, коли економічна складова у нас впала з відсутності світла.
Це прогнозувати було важко, але ми в один момент це зрозуміли і в своєму стратегічному плануванні диверсифікацію надходжень зробили ще більше, пішли дивитися більш глибше, і так ми почали виходити на міжнародний ринок. І одним з наших завдань було відкрити американську фундацію для того, щоб збільшити надходження в Україну, щоб ми розуміли, що запитів це буде більше і більше, а українцям фінансово і бізнесу, і людям буде складніше підтримати свою армію безпосередньо донатами. Ми працювали над цим, і на сьогоднішній день там десь у нас падає, десь ми знаходимо більше коштів для закриття запитів. Що стосується безпосередньо там планування стратегічного. Плюс ми як фонд повинні бути гнучкішими, ніж держава, і швидше орієнтуватися на зміни, які відбуваються. Це можуть бути технологічні якісь зміни, які у нас там приходять все швидше і швидше. Поки держава перелаштує свою машину, свої закупівлі, ми вже як фонд повинні це робити. І робити це швидко і ефективно. Тому в таких моментах ми теж повинні бути готові. Такі постійні зміни, якісь ризики, з якими ми зіштовхуємося. Ну, треба почати з стратегічного планування і взяти безпосередньо ту нішу, в якій та чи інша там громадська організація чи благодійний фонд розбирається. Не треба розпилюватися на все. Треба закрити безпосередньо в тому, в чому організація розбирається, чи люди, які працюють в цій організації. А хай це буде краще там 1, 2, там 3 напрями, чи там буде їх 7, але до кінця вони не будуть доведені. Хай це буде 3 напрями, але ви впевнені в тому, що ви в цьому розбираєтесь, ви робите це ефективно, збираєте зворотній зв'язок, ви знаєте, як використовувати кошти. Тому коли ви там маєте розмову з партнером, ви повинні вміти відповідати на запитання, так, чому я повинен дати тобі гроші? Ти повинен чітко розповісти від самого початку до самого кінця, від їх витрачання до їх ефективності там, чи на полі бою, чи там це в гуманітарних потребах і так далі. Тому вивчайте той чи інший напрям, вкладайте в команду, навчайте постійно в команду, беріться за те, в чому ви розбираєтесь. І так буде краще для всіх. Так склалося, що під час повномасштабного вторгнення велика кількість українців вимушено виїхала з країни в різні. Вони можуть так само знаходитися в Європі, чи там в Америці, чи в Канаді. Українці, які знаходяться за кордоном, дуже сильно підтримують громадські організації, благодійні організації. Дуже велика кількість надходжень приходить безпосередньо за кордоном, і це дуже важливо. А ми як фонд безпосередньо там з Вічі Берлін зробили збір на дитяче укриття в освітньому закладі, який ми робимо. Це безпосередньо там співпраця України, і Вічі Берлін безпосередньо з німецькою організацією. Важливо це та важливо. А Україна на сьогоднішній день має такий досвід, який не має там жодної країни в світі на сьогоднішній день. А у нас це там наш досвід, це наша валюта, яку ми можемо їздити всі країни там і розповідати, показувати там, чи там на енергетиці, чи на економіці, чи вчити там інших військових, як треба воювати і що може відбуватися, і так далі, з тими викликами, які ми там будемо впродовж свого життя мати. Так само це буде там стосуватися, сподіваюся, якісь моменти про відбудову України, яка в якийсь момент настане, і тут буде дуже велика кількість роботи, і без наших країн-партнерів, думаю, самостійно ми не справимося. Це теж буде цікава історія там про енергетику, те, що від неї там залишиться, в якому стані вона буде, про зелену енергетику, як вона буде рухатися, про ті технології, яка на сьогоднішній день дала війна, які використовуються на війні, їх можна буде переформатовувати в цивільне життя, і вони будуть ефективними і корисними. Цим досвідом можна ділитися з іншими країнами світу. Тому так, але ми на сьогоднішній день очікуємо і дякуємо за ту підтримку, яка у нас є від наших країн-партнерів, і сподіваємося, що вона буде така сама, як була до цього, а було б краще ще більше. Я думаю, тут не йдеться про мотивацію, я тут, думаю, йдеться просто про можливість. На прикладі ми як фонд робили декілька зборів, які знаходяться там, які відбувалися за кордоном. Це у нас з Вічі Берлін був збір для укриття для дітей. Я впевнений, що більшість українців донатили. У нас був спільний збір туром Сергія між США та Канадою, де ми зібрали майже мільйон канадських доларів і закупили 26 броньовика для гуманітарних потреб, для розмінування. Мені здається, треба тільки давати інструмент українці, готові підтримувати і допомагати чи по гуманітарним потребам, чи безпосередньо нашим силам оборони.